Сьогодні. Тому що ми консолідовані. Тому що ми не тільки колективи, а ми і асоціації, і об'єднання підприємців. І це тут нема політики, зверніть увагу. Сьогодні нема, слава Богу, ніяких виборів. Сьогодні тут нема жодного партійного прапора. І це дуже радісно. Я хотів би, щоб ми це відчули, зафіксували на майбутнє, що підприємці, роботодавці, платники податків, підприємницькі об'єднані асоціації – це велика соціальна сила, це представники реального сектору, які є основою економічних відносин і економічного базису розбудови нашого підприємства, нашого суспільства. Що стосується власне нашої головної мети, а наша головна мета в тому, щоб тут, на Чернігівщині, керівником обласної фіскальної служби Ігор Білоус призначив нормальну фахову професійну людину. Ми тут не за гроші, ми тут платники податків. І ми будемо чекати одного рішення, що пана Дисюка приберуть звідси, а на його місце буде призначена нормальна фахова людина. І за підтримки при побудові контакти з новою, нормально сформованою, чесно сформованою громадською радою при фіскальній службі, ми будемо тут будувати державно-приватне партнерство. Ми не хочемо, не будемо працювати з брехуном, з людиною, яка дійшла до ескалації громадянського конфлікту тут і наняла бойовиків, незрозумілих людей в балаклавах, які приїхали нас тут втихомірювати з вами. Я думаю, шановні друзі, шановні колеги, шановні підприємці, що треба ще нам бути гордими і спокійними у тому, що підприємці нічого не збурюють. Ви зверніть увагу, за цей період ми консолідовані на Чернігівщині. Тут є всі асоціації підприємницькі. Виконуючий обов'язки Державної адміністрації Чернігівської з нами є офіційний документ, він звернувся до Державної фіскальної служби з рекомендацією, з проханням дослухатись до слова реального сектору. Голова Чернігівської обласної ради Микола Зверєв з нами, він чує нас. Є офіційний документ за підписом Миколи Вікторовича, і він виходив навіть на прес-конференцію. Нема такої картинки, якої хотілося б нашим опонентам, що ми начебто щось збурюємо. Ми на Чернігівщині консолідовані і єдині в своїй думці і в своїх перших кроках до розбудови нової України. Я думаю, що пан Дусяк, він Вже в відпустці, знаєте, такі відпустки бувають, нехай йому добре відпочивається і десь працюється в інших місцях, але не в Чернігівській обласній фіскальній службі.